Hallo, meine Lieben! Привіт, мої хороші! Сьогодні атмосфера максимально домашня, бо говоритимемо ми про гостей. Про те, як ми ходимо до німців у гості, які фразочки нам знадобляться на початку всієї дефіляди, які слова нам потрібні для того, щоб сказати «я йду в гості», «я в гостях», що говоримо за столом та за чашкою кави. Сьогоднішнє заняття я буду проводити не одна. Моя учениця Софійка. <laughs> Привіт!
Всім привіт!
<laughs> Привіт, привіт!
Hallo.
Супер, рада тебе тут бачити. Сьогодні ми говоримо про гостей. Отже, гості, die Gäste.
Die Gäste.
Gäste. Пам'ятаєш, die – це артикль.
Так, пам'ятаю.
Так, die. Die Gäste – це множина, die Gäste. Однина, од, один гість, der Gast.
Ар... Ні.
Der
Der Gast.
Gast. Молодець. Сьогодні вже, до речі, з вимовою значно краще.
Краще.
І ми кажемо, у мене гості. Ми можемо, звісно, сказати ich habe Gäste. Але швидше німець каже ich habe Besuch.
Ich habe Besuch.
Так, Besuch. Besuch – це гості, іменник утворений від дієслова besuchen – відвідувати. Отже, ми взяли від besuchen – відвідувати, besuchen, так, і утворили іменник Besuch.
Угу. Besuchen. Besuch.
Отже, в мене гості, ich habe Besuch.
Ich habe Besuch.
Супер, молодець. Ми можемо йти в гості, і ми скажемо ich gehe zu Besuch.
Ich gehe zu Besuch.
Супер. Ich warte auf Besuch. Я чекаю на гостей.
Ich warte ach, auf Gesuch.
Auf Besuch.
Besuch.
Так, так, от Б це дуже важливо, бо Gesuch це зовсім інше слово, вже знаєш.
Так.
<laughs> Мова то таке, звук поміняв і вже зовсім інше значення. Запрошувати когось einladen.
Einladen.
Так, а знаєш, дуже прикольний момент. От коли хлопець з дівчиною сидять в ресторані і треба розраховуватися.
Угу. Угу.
Ну, і типу наш скаже, я плачу.
Угу.
Німець скаже, я тебе запрошую.
Угу.
Тобто я тебе в гості запрошую, і я тебе запрошую, означає, що він буде платити за тебе.
Угу. Ага.
То, тако, то не означає, що якщо ти йдеш з німцем на каву, і він в кінці побачення тобі каже «Ich lade dich ein», то не означає, що ти йде до нього додому. <laughs> Це означає, що він за тебе заплатить.
Але, якщо чесно, таких німців ще не бачила. Ну, зазвичай на першому побаченні всі платять п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Такі.
Залежно, якого німця зустрінеш.
Ти оптимістка.
Einladen – це запрошувати. І вивчимо з тобою фразу Ich lade dich ein.
Ich lade dich ein.
Dich.
Dich ein.
Так, ich lade dich ein. Супер. Скажи мені, Ліля, я тебе запрошую.
Ліля, ich habe, ні, ich die lade dich
Lade dich ein. Oh, vielen Dank für die Einladung. О, дякую дуже за запрошення. Ich danke für Akkusativ. Я дякую за щось. Danke für die Einladung. Ми в гостях у Лілі. Отже, запрошувати і платити за когось в закладі, то є einladen.
П'ємо.
Розібрались. Окей. Далі. Ми подякували за запрошення і можемо тепер домовлятися, коли ми прийдемо. Так?
Угу. Так.
Wann hast du Zeit? Коли ти маєш час? Wann hast
Wann hast du Zeit?
du Zeit? Добре. Вивчимо з тобою ще сьогодні дні тижня. Якщо англійською Monday, понеділок, то німецькою Montag.
То німецькою Montag.
Дивися, англійською Moon Day, місячний день, а німецькою Mon, місяць, і Tag, день.
Угу. І так. Легко запам'ятати.
От і на основі цього правила ми будемо говорити про всі інші дні тижня. Отже, Montag – понеділок, Dienstag – вівторок, службовий день, Mittwoch – середа, Donnerstag
Dienstag вівторок. Mittwoch. Donnerstag четвер.
– це такий громовий день, це все дослівний переклад. Freitag – п'ятниця, вільний день.
Freitag. Всі відпочивають, так.
Реально, Freitag – це вільний день.
Та?
Samstag – це субота. І німці завжди сміються з нього, кажуть, що це якийсь день Замса.
Угу.
Ну і Sonntag, повторюй, неділя.
Sonntag неділя.
От скажи, am Sonntag.
Am Sonntag.
Я тебе питаю, wann hast du Zeit? Коли ти маєш час?
Am Sonntag.
Супер, все. У неділю habe ich Besuch. Am Sonntag habe ich Besuch. Що я буду мати гостей?
Угу.
Так? Am Sonntag habe ich Besuch. Nimm bitte deinen Tee. Tee.
Чай.
Так, ти. Я кажу, бери свій чай. Це є чай, Tee.
Ти.
Tee. Tee. <laughs> Таке, знаєш, між е і и.
Те, ти.
Tee. Tee.
Пропустимо той момент.
От це, до речі, фонетична вправа. Коли ми ротик ставимо в позицію и, а через нього вимовляємо е, і виходить ти.
Ти.
Вау! Кажу, обдарована студентка, обдарована людина. Третій урок німецької. Das ist Kaffee.
Das ist Kaffee.
Так, той, той самий звук, чуєш?
Угу.
Ти, Kaffee.
І Kaffee.
Auf uns. За нас.
Так.
Ми тільки почали урок, а ти вже стільки всього знаєш. Auf uns – це за нас.
Auf uns.
Auf uns – за нас. Далі ми можемо з вами і частуватися. Всі лакомства, те, що щось є таке смачненьке, називається zum Naschen – для лакомства, для посмакування. Moment mal, jetzt hole ich etwas zum Naschen. Що з того всього потоку слів тобі здалось відомим? Moment mal, jetzt hole ich etwas zum Naschen.
Момент.
Момент слово, так? Тобто це хвильку.
Так, так.
Хвильку, секунду, я зараз щось дам для пригощення.
Bitte.
Bye.
Danke.
Danke.
Ну, danke.
Danke.
Bitte sehr.
А собі?
Und für dich?
Und äh, für dich?
Mm, ich hole mir auch etwas. Oder ich hole mir auch eins. Ну, я собі теж візьму шматочок.
Супер.
Угу. Uh, probier das.
Probier das то що?
Попробуй. Mm, das schmeckt gut.
Що?
О, це смакує.
Пробувати?
В гостях треба завжди казати, що смакує. І це е, нічого не казати.
Ага, а якщо не смакує, то вони візьмуть вас. Мгм.
Ну, це є такі, знаєш, інтернаціональні, мені здається, міжнародні правила поведінки в гостях. Вони будуть питатися, schmeckt das? Смакує? А ти скажи, ja, das schmeckt.
Das schmeckt.
Або schmeckt gut.
Schmeckt, schmeckt gut.
Schmeckt gut.
Schmeckt gut.
Schmeckt gut. Німці дуже люблять пиво. Пиво німецькою буде Bier.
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 Десь Bier.
B A.
Але разом Bier.
Bier. Bier.
О, оце є пиво. Bier.
Bier.
А magst du Bier? Любиш пиво?
Max. Ага.
У нас є відповіді ja або nein.
Nein.
Ну, тому ми п'ємо чай і каву. Ви такі великі молодці, і ви такі великі молодці, що нас слухаєте і дивитеся. Ще розкажу про дієслово einladen – запрошувати. Повторюємо за мною, навчимо ще наших слухачів сьогодні відмінювати це дієслово.
Einladen.
Так, запрошувати. Ich lade ein.
Ich lade ein.
Du lädst ein.
Du lädst ein.
Ти запрошуєш. Er, sie, es, він, вона, воно. Lädt ein.
Lädt ein.
Добре. Тепер множина. Ми, wir laden ein.
Wir laden ein.
Laden ein. Множина завжди співпадає з інфінітивом. Ihr. Це, наприклад, якщо би перед нами інші гості якісь сиділи, або наші друзі, ми скажемо ihr ladet ein.
А, ihr ля, ні, lädt ein.
Ladt ein. Так? І sie, sie, вони і ви, вічлива форма, laden ein.
Lade ein.
Угу. Уяви собі, що я твій німецький бойфренд. Я така кажу, kommst du heute mit ins Café? Йдеш зі мною в кафе? А ти така зразу, окей, окей, але ти за мене заплатиш. Lädst du mich ein? Дякую тобі дуже за урок.
І тобі дуже дякую, це було дуже мега круто. Дуже мега круто.
То дуже мега круто, це супер, супер, супер.
Супер, супер, супер. Bye-bye.
Bye-bye, скажи хоча б чао.
Чао, какао. Чао.
Це ж такий сленг.